Вітаю вас, малята! Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, діти, це лікар. А чи знаєте ви, до якого лікаря потрібно звертатися при певних захворюваннях? Давайте перевіримо. До якого лікаря потрібно звертатися, якщо ти чхаєш? Якщо ти чхаєш, потрібно звертатися до педіатра. До якого лікаря потрібно звертатися, якщо в тебе болить зуб? Якщо в тебе заболів зуб, потрібно звертатися до стоматолога. До якого лікаря звертатися, якщо в тебе заболіло вушко? Якщо в тебе заболіло вушко, потрібно звертатися до лора. До якого лікаря потрібно звернутися, якщо ти травмувався, коли катався на велосипеді? В такому разі потрібно звертатися до травматолога. До якого лікаря потрібно звернутися, якщо ти став погано бачити? Якщо ти став погано бачити, тобі потрібно звертатися до окуліста. До якого лікаря потрібно звертатися, якщо в тебе заболіло горло? Якщо в тебе заболіло горло, то потрібно звертатися до лора. До якого лікаря потрібно звертатися, якщо в тебе заболів животик? Якщо в тебе заболів животик, потрібно звертатися до педіатра.